Привіт, мої дорогенькі! Дякую, що зайшли до мене на канал. Сьогодні ми подивимося розклад на одну позицію, без варіантів буде. <clears throat> Подивимося, що вам потрібно знати про нього. Можливо, якась інформація, яка вам зараз потрібна, якраз у нас тут проявиться. <clears throat> Так, добре. Тобто зосередьтесь на людині, про яку вам цікаво дізнатися. Подумайте про неї. Ми для початку подивимося, що між вами відбувається. Що між вами відбувається? <clears throat> Ну, у вас тут, дивіться, <laughs> кохання, пристрасть, <laughs> сім'я. Угу. Ну, можливо, в когось і не сім'я, ви просто живете разом, ну, але тут більш такі традиційні стосунки. Ну, картинка дуже красива. <laughs> Ви знаєте, рідко таке буває. Приємно на таке дивитися. Сила. Тут, бачите, сильний зв'язок між вами. <clears throat> Так, що ще між вами? Що ще між вами? Ну, тут ви начебто дали другий шанс людині. Або ж вам дали другий шанс. Ну, ви тут, бачите, починаєте все спочатку. В когось, можливо, це було народження дитини. Тим більше у нас тут дев'ятка мечів, начебто, ну, народжували ви в таких муках, скажімо так. Або тяжка вагітність була. Чомусь така інформація пішла. <clears throat> Якщо ні, то це просто кажуть, що після якогось такого затяжного періоду, ну, таких неприємних станів, ви зараз, бачите, розпочинаєте все по новій. Там, де кохання, там, де сім'я, там, де традиційні якісь цінності. В принципі, все добре. Так, у вас все добре, між вами все добре. Ага, не дуже добре. Угу. Ну, все-таки він тут, ваш партнер, щось хитрує. Ну, в когось це зрада, <clears throat> ну, не всіх, звісно, а в когось просто, ну, щось не договорює. Саме в спілкуванні, бачите, хитрощі якісь саме в спілкуванні. Можливо, не знаю, в когось це просто про те, що він каже, там, нам нема коли зустрітись, в мене багато роботи. Ну, а насправді, там, не знаю, з друзями <laughs> в більярд пішов пограти. Ну, я ж кажу, це в кожного своя ситуація, так що приміряйте до себе. Що ще між вами? Що ще між вами?
Ну, якщо ви навіть ще не одружені, а просто живете разом, то ви, ну, активно хочете це все саме в сімейні такі стосунки перевести. Ви тут у нас в ролі такої рішучої дійственної сили. <laughs> Тобто ви саме цей фактор, який все це розвиває, який задає напрямок. Собака так гавкає, не знаю, чи вам чуть. <laughs> Так що ви тут у нас ця сама сила, яка все це кудись веде. Так, ну що ж, давайте подивимося, <clears throat> що він думає про вас. Що він думає про вас? Що він про вас думає? Тут він сам вийшов, бачите, король Пентаклів. Ну, думаю, що ви достойна така жінка, така реалізована вже. Ну, можливо, що ви там гарно заробляєте, чи у вас якась своя справа, ну, ви така вся твердо стоїте на ногах. Така якраз йому підстать, <laughs> бачите. <clears throat> Ну, можливо, думаю, що ви все ще якось не зовсім визначилися, ну, як сказати, <clears throat> можливо, у вас просто багато якихось там, ну, проєктів чи якихось там <clears throat> ну, варіанти є розвитку того самого бізнесу там, чи ще якихось починань, що ви надто розпиляєтеся. Так що, можливо, <clears throat> що він ще думає про вас? Що він ще думає про вас? Знову показує, що ви ніяк не можете визначитись, начебто так життя таке сумбурне. Ви ніяк не знаєте, як здійснити свої бажання. Якась ностальгія тут у вас. Можливо, раніше це було більш визначено, і ви зараз згадуєте ті часи, що раніше все було зрозуміло, а зараз якось не так уже <laughs> зрозуміло. І що ви начебто не знаєте, яким саме шляхом прийти до здійснення своїх бажань. Так, що він ще думає про вас? Що він ще думає про вас? <clears throat> Не знаю, він начебто думає, що ви занадто багато на себе берете. Або багато працюєте, або ж просто, ну, ви така людина, яка от звалює все на свої плечі і тягне. <laughs> Що вам потрібно якось більше, ну, повеселитися там, так, <laughs> більш легше, ну, з більшою легкістю сприймати життя. От саме вміти розслаблятись, десь так само ж піти з подругами своїми, десь, ну, розважитися.
От мені саме так здається, що коли він вам, ну там сімочка ця мечів, може і дійсно, що ви такий трудоголік, тут весь вільний час саме в роботу, ну, вкладаєте. <clears throat> І тому йому доводиться хитрувати, начебто, щоб піти там зі своїми друзями поспілкуватись. І він думає, що вам теж так потрібно. Але бачите, поки що він вам цього прямо не каже. А чому? А чому ти прямо цього не кажеш? Ієрофант. Що ви така занадто правильна, не зрозумієте. <clears throat> Що ви будете вважати, що це неправильно. Тобто, що ви ще не готові до того, щоб він вам озвучив, що вам треба якось розслабитись і легше ставитись до життя. Що ви просто, ну, що якщо він почне вам це все доводити до вашого відома, так, що це між вами може якісь, ну, непорозуміння спричинити. Тому він думає, що краще так потихеньку, потихеньку, можливо, ви там з часом самі до цього дійдете. <clears throat> Так, ну добре, давай тоді розкажи нам, <clears throat> навіть не так, давайте вищі сили розкажіть нам, що дівчинці, яка на нього зараз дивиться, потрібно про нього знати. <clears throat> Що саме їй потрібно знати про нього? Яка інформація їй зараз важлива для неї? Що саме їй потрібно про нього знати? Що саме? Ну, бачите, показують, що ви тут незадоволені тим, як все це відбувається, тим, що ваші мрії не здійснюються. Ну, і що потрібно знати? <clears throat> Що вам не потрібно так напирати. От те, що нам показували, що ви бачите, рицар жезлів, тут активні дії проявляєте, там пишете йому часто, наприклад, дзвоните, там, можливо, там контролюєте його, <clears throat> що це шлях нікуди, вам не треба так вести себе. <clears throat> Дивіться, якщо ви думаєте, що ви оцим всім своїм напором, своєю енергією, ну, робите йому на краще, то кажуть, ні, це не так. Ви повинні це знати, що потрібно якось збавити обороти. Ну, не тисніть на нього. Одним словом, це не тисніть. Що вам ще потрібно знати? От бачите, знову кажу, що якщо ви будете наполягати, от надто до нього, ну, чіплятися, <laughs> там, докажи мені, що ти мене кохаєш, там, чи там одружись зі мною, чи там, ну, щось в такому роді, то це призведе до того, що він просто піде. Просто не напирайте. А чому? Давайте запитаємо, а чому? Чому? Маг. <clears throat> Тому що йому краще знати. <laughs> Така відповідь тут, бачите. Ви, певно, його недооцінюєте, я б так сказала. <laughs> От, можливо, ви вважаєте його занадто таким якимось поверхневим, так, ну, якимось несерйозним, але насправді це не так. Він тут у нас імператор і маг, розумієте? І він знає, що, ну як, <laughs> знає, що треба робити. Тобто довіртесь йому. Вам не потрібно на нього давити, тому що він все і так знає, все добре, все йде так, як повинно йти своїм ходом, своєю колією котиться. Так що не напирайте, довіртесь йому, просто довіртесь. Якщо вам важко це зробити, ну не знаю, задумайтесь над тим, що все-таки, ну недаром кажуть, що, ну як, чоловік голова сім'ї. <laughs> Це не те, що я там принижаю жінок. <laughs> Ну, все-таки мені здається, якщо реально чоловік, ну, розумний, з головою, то йому все-таки треба віддати ці всі вішки, хай він керує, йому краще знати. От тут саме про це і говорять, що довіртесь йому, не давіть на нього, не напирайте. Він імператор, він все сам прекрасно знає. Він все, ну, туди все поверне, туди, куди потрібно, туди, куди буде краще і вам. Так що, ну, не переживайте. Заспокойтесь, не напирайте, не давіть на нього там. Не знаю, якщо, наприклад, ви ревнуєте, ну, поки що нам цього не показали, ну, чомусь така думка прийшла. Якщо ви, наприклад, ревнуєте, то, ну, не переживайте, все добре. Просто довіртесь йому. Щось іще потрібно дівчинці знати, щось іще. <clears throat> От бачите, кажуть, ви занадто собі якихось там мрій, фантазій, ну, якихось замків на піску <laughs> набудували, і це вас, ну, от подивіться, ви така дев'яточка пентаклів, так? Але оці всі ваші мрії, оці якісь ваші бажання, якісь, ну, нереальні, чи як це сказати, <laughs> якісь ілюзії, які ви собі набудували, розумієте, вони вас заганяють в оцю вісімку мечів. От ви самі собі шкодите, ви все-таки прекрасна жінка, дивіться, дев'ятка пентаклів, у вас є все, що вам потрібно. Ну, не робіть себе жертву, просто не робіть із себе жертву, все добре. Ви самі собі набудували цих перешкод. Ви якось начебто самі себе накрутили, не знаю, можливо, хтось там вам щось сказав, та ви якось почали його в чомусь підозрювати. Ну, все добре. Це все ваші оці всі, ну, ментальні <laughs> оці всі забори, всі ці паркани ви собі набудували. Все добре. Не переживайте. Ну, бачите, ви в обороні стоїте. <clears throat> Довіртесь йому. Він реально знає, як краще.
Так, давайте я запитаю, що він до вас почуває. Чомусь так прям захотілося. Покажіть нам, що чоловік відчуває, що загаданий чоловік, що загаданий партнер відчуває до дівчинки, яка на нього зараз дивиться. Його почуття. Покажіть нам його почуття. Ну, імператриця, слухайте. Імператриця. Можливо, ви раніше були в розставанні і зараз, бачите, починаєте все по-новому після цього періоду. Що ти відчуваєш до неї? Ну, він хоче, бачите, з вами взаємодіяти, гармонійних таких стосунків, спілкування. Але начебто, бачите, ваша ця надмірна активність це все перекриває. Ну, що ти відчуваєш? Почуття свої. Покажи свої почуття. Покажи почуття. Ну, ви його, дивіться, <laughs> ви його повністю влаштовуєте. Він задоволений тим, що в нього є ви. <laughs> Він тут, бачите, до вас з подаруночками, з якимись повідомленнями, з якоюсь активністю, бачите, до вас проявляється. Ну, почуття, а почуття. Покажи почуття нам. Він каже, бачите, я от рухаюся, рухаюся в цю десяточку кубків. Я працюю над тим, щоб ми все-таки дійшли до неї, все буде добре. Я мрію, каже, про це, щоб у нас була сім'я, щоб все було, щоб все склалося на краще. Ну, дивіться, <laughs> я її заберу, бачите, <laughs> і повезу до нових берегів, де все буде у нас добре, буде сонячно, тепло. <laughs> Можливо, тут хтось про дитину мріє. Ну, або ж якщо у вас, там уже показувало спочатку, якщо у вас є дитина, то він каже, там, де ми будемо сім'єю, і все в нас буде добре. Ну, бачите, вона мене підкорила. <laughs> Ну, він не хоче прямо нам тут розказувати, що я там кохаю її, жити не можу. Ну, так, <laughs> такими всякими другими словами розказує, що ви для нього дуже важлива. Він відчуває вашу силу. Він покоряється вам, бачите? Він готовий вам підкоритися. Імператор, бачите. А що це місяць? Ну, бачите, каже, що я хочу бути імператором, тільки вона тут з якимись своїми страхами, з якимись своїми, не знаю, можливо, неврози у вас там чи щось таке, з якимись непорозуміннями. Ну, те, що там зараз відбувається між вами, він каже, я то розумію, я рухаюся в бік сім'ї і все таке. Головне, щоб вона оцей місяць переборола, і все в нас буде добре. Все буде добре. Що ж, дівчатка, <laughs> такий був розклад. Дякую, що подивилися. Пишіть коментарі, якщо з вами програється, буде дуже цікаво почитати. До побачення.